Добрий день, шановні. Ще вечір уже. Вітер не перестає дути, холодний. Ну і вже далі затягувати нема куди. Ось сіянці дикого персика висаджую в шкілку. Ось так вони посходили із зерном, з корінням гарним. Ось так ми їх висаджуємо у шкілочку. Потім на них будемо прививати культурні сорти персика. Отаким ножиком крупним я вирізаю. Ось така шкілочка. Ось. Я вирізаю сіянці вместе з землею. Ну і потім їх висаджую. Уже одна шкілочка прийнялося, все добре, все росте, все хорошо прийнялося, жоден не випав. Оце якось так, аби тільки не було морозу. Саме головне, бо щось таке воно надихає. Ой-ой-ой. Добренько, до побачення. З вами був Віктор Решотко. Всім, всім теплих ночей. До побачення.